Помста. Найда так довго чекав цієї нагоди, що, дочекавшись, аж не повірив у неї. За цей час перебрав безліч варіантів. Поцупити з Чіксиної сумки щоденника і розтерзати його серед шкільного дворища, вимочити її портфеля в найбруднішій калюжі, натрусити бліх до пакета зі спортивною формою, заразити глистами, привселюдно покусати, покусати крадькома, але щоб знак лишився навіки, як на його собачому серці. Колись та Чікса дуже образила найденого Миколку. Ну ніяк не міг вибрати Найда і не через кам'яну Миколчину байдужість до того випадку. Еге ж, Найден господар ніколи не згадував новенької з паралельного класу, навіть не вимовляв її імені, але Найда нюхом чув, що те мовчання таки про неї, про Чіксу. Ні, просто жодна з придуманих кар не здавалась доречною. Одна занадто м'яка, інша надто велична, як для нікчемної Чікси. Однак час урешті настав. У ці дні Миколка з Найдою приходять до школи зарання. Похолоднішало, і в халабуді не дуже наспишся, навіть під ватяною ковдрою, що її наполовину зітлілу од відчимової цигарки, Миколка з Найдою перетягли на пустирище. Таких ранніх пташок щоранку назбирується в шкільному дворі чимало. Прибиральниці завхозпа не видко, навіть школу ще зачинено. Хлопці борюкаються і кидаються портфелями, старшокласники покурюють з рукава і видивляються на чікс, тобто на дівчат. Малі ж і великі чікси, тобто дівчата, хихотять, базікають і крадькома поглядають то на хлопців, то у блискучі кружальця, в яких їм себе видно, мов би у найпрозорішій відстояній калюжі. Але щоранку і дівчата, і хлопці, найменші і найстарші, завмирають та забувають про все на світі, коли до школи підвозять Чіксу. Вона висковзує з блискучої машини біля квадратно підстрижених кущів. Павою пливе центральною алеєю через усе широченне дворище до шкільних дверей. У Чікси щоразу нове вбрання, під або над шкільною формою, через раз новий рюкзак і через два нова мобілка. Проте щоразу той самий запах незнайомих країн чогось солодкого, але не цукерок, а ще верескливий голос пещеної болонки і крижаний погляд, у якому ніколи не видно нічийого відображення, як от блискучих кружальцях чи в найпрозорішій калюжі.
У ньому тільки вона сама. І на помсту сьогодні Чікса напросилась також сама. Найда зосередив увесь свій гострий зір і вловив ще одну свіженьку деталь. Щось зовсім непомітне визирало з-під холоші формених, хоч і модерних чіксиних штанів. Найда тихенько стрепенувся і тихенько пішов на зирці. Найда напружив увесь свій нюх. Пахло вчорашнім днем. Напередодні, скинувши колготи, Чікса ненароком залишила їх у шкільних штанях і забула там. Найда напружив усю м'якість на подушечках своїх лап і безшумно підкрався до Чіксиних ніг. Як тільки Чікса пригальмувала, читаючи смс-ку, легенько піймав зубами крайчик того вчорашнього дня, потягнув і відпустив аж тоді, як виволік на пристойну довжину. Тепер він просто чемно біг слідом, а безрозмірні колготи ривками стрибали за правим лакованим чобітком. Проте Чікса не помітила, що її вчорашні колготи стали об'єктом здивованої уваги всіх присутніх. Вона ішла, як завжди, задерши голову і ні до кого не вітаючись. А Найда весело трюхикав за нею, демонстративно прикидався, ніби хоче колготи вхопити. Граючись так у дитинстві, ловив усе, що ворушиться. Так досі часом грається товстушина кицька Анхвіса. Малі старшокласники, навіть завхоз і директор, які з'явились у дворі, повитріщалися на процесію. Чікса, купаючись у загальній увазі, навіть сповільнила крок. Присутні почали перешіптуватись і переморгуватись. Чікса ще більше запишалась і закопилила змащений липучим блиском губи. Перед сходами Найда знов ухопив зубами колготок, гучно заскавулів, ніби йому жаль покидати здобич, і зупинився. Чікса нарешті відчула щось не те. Загальмувала, озирнулась і вклякла. Знизу на неї глузливо, покірно дивилося бридке, закошлане приблудне псисько. І тримала в зубах, наче якийсь бальний шлейф, її ж Чіксин капроновий колгот, що тягнувся із її ж штанів. Чікса розгубилась і не знала, гонити пса чи рятуватися від ганьби. Аж тепер усі відверто розреготались. «Ану, пшов геть, приблудо, собака!» – болончасто заверещала вона. Найда хотів з гідністю покласти шлейфа, але той засів на зубові. Чікса вищала, Найда мотав головою, аж поки не наступив на колгота лапою.
Той відчепився, і пес дременув до Миколки. Уся школа зареготала ще дужче, тільки директор ледве тамував сміх, а завхоз геть чисто забув, а може, просто сьогодні не хотів проганяти Найду. Видно, та Чікса усіх дістала. «Чого повитріщались?» – вищала Чікса, намагаючись позбутись учорашнього дня. Капронові колготки тягнулись і ніяк не могли витягнутись до кінця. «Шмоток не бачили, чи що?» – нервувала Чікса. Найді, який тепер перетворився на суцільний слух, здалося, що її слова адресувались насамперед Миколці, котрий цілком випадково і справді невинно потрапив їй на очі. Чікса зіжмакала колгот і, паленіючи, пострибала сходами і зникла у дверях. Юрба теж помалу рушила у двері, сміючись та обговорюючи пригоду. Веселий настрій на весь день школі був забезпечений, а Найда врешті може відітхнути спокійно і навіть десь піти на яр, відіспатись за всі тривожні години.